Учениця 9 Б класу Луцької гімназії номер 21 Уляна Герасимчук – одна з тих, хто цього літа безплатно поїде в табір з літньою школою «Ерудит». Каже, впродовж року сумлінно навчалася, аби втрапити саме на цей відпочинок.
Табір це, я вважаю, дуже важливо у житті дитини особливо. Там вона сформовується, знаходить нові знайомства, розвивається. Ну і я вважаю, це змога відпочити від батьків, а батькам від дітей.
Син Лесі Мазіної теж отримав путівку у табір.
Попереджали нас, що карантинні умови будуть всі виконані. Не переживаю за свою дитину. Діти дуже чекають цієї табірної зміни, саме літньої школи «Ерудит», бо там є заняття секційні. Цього року брали математику, бо вже на наступний рік ми будемо здавати ЗНО, то щоб краще підготуватися.
У школу «Ерудит», яка діє при таборі «Ровесник», потрапити може учень кожної школи, який має певні здобутки у навчанні і позашкільних заняттях, розповідає педагогиня Оксана Мартинюк.
Цього року знов-таки через карантинні умови кількість місць, які виділяються на освітній заклад, досить таки мала. Ми маємо за квотою 9 місць, було до 20.
Пришкільні табори цього року у Луцьку не діятимуть.
Звичайно, шкода, але є умови, є пандемічні умови, які ми мусимо дотриматися. Для батьків це велика була допомога, коли існували пришкільні табори, тому що все рівно ще не є сезон відпусток такий масовий червень місяць, і, зрозуміло, десь потрібно дітей чимось зайняти, щоб вони не перебували вдома без нагляду або на вулиці.
На відео приміський табір «Ровесник». Тут готуються до старту сезону. За кожним об'єктом закріплений конкретний колектив. Цей будинок приводять до ладу працівники Луцької п'ятої школи.
Стіни фарбували, ліжка, все носили. Все, порядок.
У таборі вклали бруківкою нові доріжки, замінили два дахи, відремонтували обідні зали. По всій території у зв'язку з карантинними обмеженнями та правилами встановлять санітайзери, каже директор «Ровесника» Ігор Данильчук. Дітям мірятимуть температуру тіла тричі на день. Якщо підвищена, повідомлятимуть батьків, далі діятимуть за таким алгоритмом.
Дитина ізолюється від гурта в спеціальну кімнату, яка так і називається ізолятор. Вона буде у нас знаходитися от в цьому будиночку. Викликається швидка медична допомога, яка забирає дитину у медичний заклад. Будуть облаштовані місця для миття рук, для обробки санітайзерами. Будемо встановлювати електросушки, яких в нас раніше не було для рук. Будуть набагато більшій кількості рушники паперові одноразові, тому що тими рекомендаціями заборонено використання матерчатих.
Заїзди триватимуть 14 днів. Перший стартує з 9 червня. Впродовж цього часу працівники і діти із територій не виходитимуть, батьків на територію не пускатимуть. До пандемії у таборі за літо оздоровлювали 800 дітей. Цього року через обмеження чекають на 517 учнів. Щоб поїхати у табір, потрібно отримати медичну довідку зразка номер 079, каже лікарка Наталія Кеда.
Сімейний лікар оглядає, і заповнює цю медичну форму. Табір – це не лікувальний заклад, тому дитинка повинна їхати здоровою. Якщо дитинка має якесь хронічне захворювання, то щоб це не був період загострення. Обов'язковим моментом це є наявність профілактичних щеплень згідно календаря.
Дітей до табору будуть довозити не батьки, як було раніше. Батьки будуть тільки до площі біля Палацу учнівської молоді. Відтак шкільні автобуси. Там буде лікар відбирати довідки, відповідно температурний скринінг здійснювати. Дітей будуть сидіти в автобусі в супроводі дорослих. Їде повністю вся зміна вже в табір. І таким чином ми обмежуємо контакт дітей.
Торік шкільні табори на Волині не працювали. Роком раніше діяли 11 закладів. Оздоровили 30 тисяч дітей. Яка ситуація цього року, продовжує заступниця директора обласного департаменту соцслужби Оксана Гобот.
Плануємо забезпечити лише 10% дітей оздоровленням. Це трошечки більше 15 тисяч діток. Затвердили лише перелік з 4 таборів, які можуть надати послуги з відпочинку для дітям. Це «Супутник», «Провесник», «Світязь» і «Прикордонник».
Оксана Гобот каже, решту таборів не підготували до сезону, бо в громадах бракує грошей. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.